Дівчата, всім величезний привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні у мене для вас відеоогляд мого замовлення з компанії Ейвон за а, липень місяць. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною і всім приємного перегляду. І так, а, перше, що мені попадається, це ось такий а, каталог на серпень місяць дві тисячі двадцять третього року. Далі у мене в замовленні ось такий я замовила аромат Aspire Man. Тут об'єм, дівчатка, сімдесят п'ять мілілітрів, він а, заслюдований. А, дуже класний аромат, замовила для свого свекра. По проханню моєї свекрухи, у нього скоро день народження, вона хотіла би йому щось а, подарити, подарувати до основного подарунку, такий ще маленький презентик, тому вона мене попросила замовити якийсь такий класний, свіжий аромат з цитрусами, з грейпфрутом. І цей аромат я знаю особисто, я замовляла для свого чоловіка, він йому дуже подобався. І е, мій чоловік, як, як вам сказати, отримував дуже багато компліментів на цей аромат. Дуже багато уваги, дуже багато компліментів. До того ж тут є ноти грейпфруту і я, звісно ж, замовила цей аромат. Надіюсь, що сподобається. Ось такий ароматик у мене був. Далі, дівчата, у мене замовила клієнтка ось такі рум'яна Ейвон Blush Pearls. Це новинка. Тут об'єм двадцять вісім грамів. Давайте подивимось. У мене подруга замовила. Ось так виглядає коробочка. Так, відтіночок. Я надіюсь, що вам видно. Я не пам'ятаю, як цей відтінок називається в каталозі, <clears throat> але це такий ніжно-ніжно-рожевий відтінок. Тут є ось така губка була. І, дівчата, ось такі перли. Що я вам хочу сказати, ці шарики, ну, не знаю, раніше Ейвон виготовляв а, більшу ємкість, а, було більше шариків. Можна сказати, що тут пів баночки їх немає. Ну, видно, що вона наполовину пуста, їх геть мало. Я не знаю, наскільки їх вистачить. Ну, тобто тут видно, що вони просто гуляють по цій банці. Я пам'ятаю своє, ну, десь свої років чотирнадцять-п'ятнадцять, і ті рум'яна, які замовляла моя мама в Ейвон, вони такі були в коричневій упаковці, хто, по, хто пам'ятає, їх вистачало надовго. <laughs> Ну, тобто я вже закінчила школу, закінчила два, маю два дипломи, так сказати, і моя мама ще ними користувалися, тобто їх вистачало надовго. Скільки вистачить цих перл, я поки що не знаю, але раніше їх вистачало надовго. Так, ось такі перли. Це у нас рум'яна. Далі вона у мене замовила ось такий набір був. Це туш і а, олівчик для брів. Туш для вій та олівчик для брів. Це у нас відтіночок темно-коричневий був. Це був набір. Ось, я надіюсь, що моїй клієнтці це підійде. Далі, дівчата, в замовленні був, була отака олійка від Planet Spa. Вона з такими мерехтливими частинками. Приємний, приємний, я вже понюхала. Аромат сто п'ятдесят мілілітрів. Тут приємний солодкий аромат. Називається ця серія «Олія для тіла і волосся» з мерехтливим ефектом і ароматом дерева ут. Так. Дуже солодкий, дуже приємний аромат. Ну, ось ці золоті мерехтливі частички, це частинки, це, скоріш за все, більш для літа, тому що взимку, ну, ну от кому їх показувати, оцю красу взимку, скажіть мені, будь ласка. Тому поки що літо не скінчилось, буду користуватись. Так, далі, дівчата, у мене, давайте я вам покажу зразу подарунок. Прийшов ось такий гель для інтимної гігієни двісті п'ятдесят мілілітрів у новому форматі. Це у мене подарунок за десять гривень від компанії Ейвон. Це за те, що це коли клієнт робить замовлення від тисячі гривень, йому дають ось такий освіжаючий очищувальний засіб для жіночої інтимної гігієни з вітаміном Е. Ну, за десять гривень, чому, чому би ні? Чому би не взяти? Я вважаю, що це класний такий, достатньо класний подарунок. За десять гривень. Чому би ні? Всі гелями для інтимної гігієни користуються, лишнім не буде. Так, далі, дівчата, що я вам покажу? Це ось такий набір із чотирьох засобів. Тут також гель для інтимної гігієни, гель для душу в розмірі двісті п'ятдесят мілілітрів, крем для ручок в розмірі сімдесят п'ять мілілітрів та ароматик Viva La Vita в розмірі тридцять мілілітрів. Дівчата, це достатньо, я вважаю, класний набір, тому що тут є, ну, в принципі, немає такого, для мене, для мене чисто, тут немає такого якогось засоба, яким би я не хотіла би користуватись. Ціна цього набору була там триста гривень з копійкою. Цей набір можна придбати за умови придбання будь-якого продукту з каталогу. Тобто Я користуюся гелями для душу. Достатньо класний аромат, аромат, чому б не покористуватися. Якщо сама не використаю, я комусь йому його задарю. Інтимка також лишньої не буде, крем для рук завжди потрібний. І дуже класний аромат Viva La Vita, який мені подобається. У мене він був а, на весну, я колись користувалась, до речі, також тридцять мілілітрів. На ранню весну він дуже класно відкривається, тому мені він сподобався. Ранньою весною я отримувала на нього дуже гарні компліменти. Тому супер, я задоволена. Я ще, я вважаю, що такий набір достатньо непоганий за таку ціну. Далі, у мене була ще ось така помада. Це відтінок натуральний, це доглядаюча помада Tinted Lip Balm від Ейвон. В відтіночку натуральний. Я замовила для себе, тому я хочу вам посвочити, і мені самой, самій дуже цікаво. Взяла ближче до осені, буду користуватися. У мене там одна нюдова помада вже закінчується. Ось, я так розумію, це доглядова така зволожуюча помада. Ось такий відтінок. Давайте ми з вами зараз її засвочимо. Зробимо свотчик. Її майже і не видно, дівчата. Дивіться. Геть не видно. Вона просто її треба наслаювати. Вона така нюдова, світла. О, вже надавила, гляньте. Ось така. Такий відтінок. Зволожуюча, нюдова, гарненька така помадка. Інколи мені такого не вистачає, не завжди хочеться користуватися якимись такими яскравими помадами, тому інколи хочеться зробити такий нюдовий макіяж. Вона достатньо така зволожуюча. Ну, такого відтінку яскравого немає. Майже прозора, мерехтлива, зволожуюча помадка. Ну, я думаю, що вона майже кожній підійде дівчині, тому що, ну, в неї немає таких яскравого якогось відтінку. Саме в натуральному відтінку немає такого якогось яскравого. Тому, якщо чисто взяти для зволоження, чому б і ні? Дуже схоже на якийсь бальзамчик, якщо чесно. Немає такого гарного яскравого покриття на губах.
Так, дівчата, і те, що мене розчарувало, це те, що а, це ось мій рахунок. І в минулому каталозі мені прийшло недовкладання. Це два е, освіж... Ні, це два засоби для жіночої інтимної гігієни. Ось вони. Вони мені прийшли по рахунку фактурі. Ось їхня ціна. Але, дівчата, що я вам хочу сказати? Я прийшла на пошту з двома дітьми, відстояла величезну чергу. Коли я прийшла забрати своє замовлення, мені вже не хотілося, мені дівчина запропонувала оглянути своє замовлення, але мені, чесно кажучи, не сильно хотілося, тому що я вже вистояла чергу, діти зморилися, їм було нудно, і в мене було одне бажання – це просто забрати своє замовлення і піти вже по своїх справах. Ось, тому, коли мені дівчина запропонувала е, оглянути це замовлення, я, естественно, що я відмовилась. Ну, думаю, що там дивитись? Коробка ціла-ціла, по вазі співпадає, співпадає. А, ну, якби конфузів не було, не було, думаю, ну, ніде нічого не протекло, була б коробка мокра, якби щось би розбилось. Ну, думаю, все нормально, думаю, забираю. І прийшла я додому вже прямо під, під вечір, десь після дев'ятої, я оглянула свою коробку, оглянула своє замовлення, вроді би все на місці, але я подивилась по щоту фактурі, мені поклали ці, якоби поклали ці два гелі для інтимної гігієни, але їх, по суті, немає. Їх немає в замовленні. І тут я розумію, що я просто тупо лоханула, що я не подивилась це замовлення, не перевірила, не, не перевірила його на пошті і, коротше говоря, мені тепер треба дзвонити а, дівчині, яка мене реєструвала в Ейвон, і писати разом з нею скарги про те, що у мене було недовкладання. Ось. Тому що якби я це подивилася і побачила на пошті, мені б, ну, я б склала б з дівчиною, яка там працює, акт про те, що в мене є недовкладання, якось би вирішилось це питання на рівні того, що мені б доправили б ці два гелі вже наступному замовленні. Але, коротше кажучи, дівчата, мені тепер треба дзвонити своєму куратору і а, якось була, розмовляти з нею, але дозвонитись до неї дуже важко. Я так розумію, що вона, мабуть, виїхала, тому що в неї два номери телефону. Один номер я знаю, це мій оператор, а другого я не знаю. На моєму операторі вона сидить достатньо рідко, дуже рідко заходить. І в мене є таке, а, як вам сказати, відчуття, що я до неї не додзвонюся просто-напросто. І ці два гелі, які я, не перевіривши замовлення, оплатила, просто я ці два гелі подарувала в компанії Ейвон. Ось і все. Тому, дівчата, не повторюйте моїх помилок, перевіряйте свої замовлення. Будуть падати камні з неба, але все одно, якщо ви прийшли в цей момент, коли падають камні з неба за замовленням, перевіряйте, будь ласка, <laughs> тому що мене радує, що це було всього лиш два гелі для інтимної гігієни, тому що, ну, якби там не було півзамовлення, якщо чесно, було би дуже, дуже-дуже образливо. Так що, ось так. <laughs> На ось такій ось а, достатньо сумній ноті я з вами прощаюся. Дівчата, ще зустрінемось, а, ще буду диви-, буду показувати вам свої порожні пляшки, а, свої огляди, тому не втрачайте мене, ставте пальчики вверх. Якщо у вас є навіть якісь конфузи, ну, не розчаровуйтесь, <laughs> якщо чесно, не розчаровуйтесь. Я, якби, звісно ж, сьогодні було мені неприємно, але маємо, що маємо. Я сама винна, я не перевір-, не перевірила е, своє замовлення. Ну, що, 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 що тут зробиш? Що тут зробиш? Треба було бути уважнішою. Тому ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал.